Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо у цікаву і корисну подорож по країні безпеки. Але спочатку послухайте загадку. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева. А коли напився води, стих і згаснув назавжди. Як ви думаєте, діти, що це? Так, це вогонь. Вогонь буває великий і маленький, небезпечний і корисний. Ще ми кажемо, що вогонь буває другом, а може бути ворогом. Коли вогонь буває другом? Коли ми освітлюємо приміщення, обігріваємо приміщення, готуємо їжу. А коли вогонь ворог? Коли горить будинок, дерева, трава, речі, транспорт. Малята, послухайте загадку. Заради гри їх не бери і голівками не три. Лихо станеться велике, полум'я від них сердите. Що це, діти? Так, ці хлопці сірники в коробці. Хоча сірничок маленький, але може спричинити велику пожежу і принести багато біди. Діти, а скажіть, хто допомагає гасити пожежу? Так, це пожежні. Це мужні і сміливі люди. А хто знає, як треба викликати пожежних? Вірно, треба набрати номер 101 і обов'язково повідомити адресу, де сталася пожежа, щоб пожежні знали, куди їхати. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на 101. А на чому приїздять пожежні? Так, на пожежній машині. Давайте її розглянемо. Вона велика, червоного кольору. Зверху має довгу драбину, сирену і велику бочку води.
А ось так виглядає пожежник. На ньому вогнетривкий костюм, шолом, рукавиці, чоботи. Весь цей одяг захищає його від гарячого вогню і диму. Діти, щоб не трапилася пожежа, треба знати правила пожежної безпеки. Давайте їх вивчимо. Не можна брати сірники і гратися з ними. Дітям не можна вмикати в розетку електроприлади. Не можна дітям вмикати газову плиту. Не можна підпалювати феєрверки, петарди, хлопавки. Не можна запалювати багаття в лісі без дорослих. І коли йдете додому, багаття обов'язково треба загасити. Не можна встромлювати у розетку пальці та будь-які предмети. Миттєво вдарить струмом чи спалахне пожежа. Не можна користуватися зламаними електроприладами з пошкодженим дротом. Це дуже небезпечно. Якщо побачили вогонь, треба сповістити дорослих та викликати пожежних за номером 101. Дітям потрібно швидко залишити приміщення, вибігти з квартири. Якщо вийти неможливо, знайти джерело свіжого повітря, вибратися на балкон. В задимленій кімнаті дихати через вологу тканину. Якщо чорний чадний дим розповсюдився у приміщенні, треба нахилитися якомога нижче до підлоги, тому що дим піднімається вгору. Змочити водою будь-яку тканину, хустку, одяг, затулити нею ніс і рот. Якщо немає води, затулити своїм рукавом і повзти по підлозі якомога швидше до виходу. Дихати димом не можна, він отруйний. Треба якнайшвидше покинути задимлене приміщення.
А чого не можна робити при пожежі? Не можна гасити водою електроприлади. Не можна на електроприлади лити воду. Якщо загорівся телевізор, комп'ютер, треба негайно вимкнути їх з розетки і зверху накрити товстою ковдрою, щоб до вогню не потрапляло повітря. Тоді полум'я швидко згасне. Не можна від пожежі ховатися у шафі, під ліжком або в інших місцях, тому що це не зупинить полум'я і не врятує вас. Не можна під час пожежі відчиняти вікна, тому що вогонь розгориться ще дужче, коли надійде свіже повітря. Вчіть правила пожежні, завжди будьте обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе і своє здоров'я. До побачення!